Кандидати в депутати заплуталися в програмах своїх партій. Вони готові виконувати передвиборчі обіцянки своїх конкурентів. Не вірите? Дивіться далі. Це експеримент. Кандидатів просили розповісти про їхню передвиборчу програму. Секрет в тому, що ці обіцянки від інших партій. Припинення фактів вандалізму відносно пам'ятників Леніну, іншим видатним діячам нашого народу.
Ви знаєте, якщо Україна, як і всі нормальні світові країни, не будуть шанувати свою історію, а Ленін – це так само історія.
Це цитата з партії Комуністичної партії України.
<laughs> Ясно. Ну я б, якщо чесно, її сюди внесла.
Лідер фракції регіонів Єфремов. Ми цитували йому витяги з передвиборчої програми об'єднаної опозиції. У вас в вашій програмі партії написано протягом року мінімальна зарплата 2400 гривень. Як ви збираєтеся виконати?
Те расчеты, которые стоят и написаны в программе партии, они согласованы со всеми специалистами и просчитаны.
У парламенті голосувати лише персонально.
Да.
У парламенті голосуватимемо лише персонально.
Безусловно.
У вашій програмі обіцяють в парламенті голосувати лише персонально.
Ну, все это обещают, и мы в том числе.
Передвиборча обіцянка партії регіонів – зарплата 8 тисяч гривень до 2017 року. А це пан Пашинський, один зі спікерів об'єднаної опозиції. У них в програмі таких цифр немає, але Пашинський знайшов обґрунтування.
Ми орієнтувалися на саму нижчу межу зарплат в Європейському Союзі. Я хочу сказати, що це абсолютно реальна програма.
Середня зарплата 7 тисяч гривень у 2017 році.
Слухай, це не наша програма, друже. Це не наша програма. А ми свою програму я не просто читала, а так. <laughs> Я її писала.
Комуніст Голуб голосувати у два тури за мера ініціативу «Удару» прийняв за свою партійну. У вашій програмі записано, що мерів міст обиратимуть у два тури.
Да.
А мерів міст обиратимуть у два тури.
Вспомнят.
Чому?
Давайте сделаем следующим образом. Для того, чтобы обсуждать нашу предвыборную программу, а не скакать вот так по кочкам, нам с вами все-таки надо выбрать время, взять ее вместе, а не ваши записи, и перечитать заново.
У передвиборчій програмі записано установити 20 тисяч систем централізованої питної води. Чому саме 20 тисяч?
Розрахунок простий, тому що в тій території, де є проблеми з якістю питної води.
Регіонал Кисельов з ваганнями, але начебто виконуватиме пункт програми партії «Свободи» відкрити архіви НКВД, КДБ.
У програмі вашої партії записано, що потрібно відкрити всі архіви НКВД, КГБ, МГБ, які зберігаються в архівах СБУ. Як ви це збираєте?
Тоді я не знаю програму партії нашої. Тоді я не знаю програму партії. Я досить добре її знаю, але такі питання, як ми збираємось робити? В відповідності до закону і до Конституції України.
Повернення усіх капіталів за кордону. Це вже з програми комуністів. Лук'янов теж підтверджує. Повернення в країну капіталів, що зберігаються в іноземних банках.
Ну, безумовно, це позитивна річ була.
А яким чином от партія збирається це втілювати? Партія регіонів.
Ну, є декілька напрямів. Програму партії регіонів я не тільки читаю, але й маю разом з собою.
Натомість починає заперечувати передвиборчі обіцянки своєї партії. Ріст ВВП 5%.
На ваше запитання.
Це партія регіонів чи ні?
Ні, у бюджеті на 2013 рік закладається показник в проміжку 3,5-4,5%.
Створення 1500 сільськогосподарських кооперативів.
Не потрібно.
Це ваша партія обіцяє чи інша?
Ні, я думаю, що цього в нашій програмі немає.
Записано, що в Україні залишиться тільки 7 податків.
И вас это не устраивает? Вы хотели бы больше? Мы сражаемся за то, чтобы налогов было меньше, и они были меньше, но платили все.
Встановити в паспорті графу національності.
Ні, це точно не наша програма. Що ти читаєш взагалі? Можна взяти в тебе? Давай я подивлюся. Це ти.
Так, ну.
Я хочу сказати, що програму нашу я дуже добре знаю. У нас вона складається з абсолютно інших речей.
Учні на екскурсію в парламенті. Серед них і дев'ятикласник Дмитро Чорновод. Народний депутат має знати свою програму партії.
Так, звичайно.
А якщо він плутається в своїй програмі своєї партії, що це означає?
Це не народний депутат.
Сергій Андрушко, Ганна Грабарська спеціально для ТВі.